Вони ну дуже рано приходять на свою роботу, як тільки но закінчиться комендантська година. Хвилин за тридцять вони вже смажать, ліплять, нарізають, варять, одним словом, чаклують для своїх відвідувачів. Це один з харчоблоків навчального закладу Холодногірського району. Він же пункт гарячого харчування. Щодня сюди за свіжеприготованою їжею приходить більше тисячі людей. І не від гарного життя. Знаючи це, кухарі вкладають у кожну свою страву частинку доброти та серця, аби підтримати їх. По п'ятницям в меню розсольник, макарони, відбивні, хліб, булочки та узвар.
Свіженьке, ось так нарізається на порційні кусочки. Далі відбивається, панірується спочатку в муці, потім в яєчках. І обжарюється на пательні з обох боків. І дуже смачно, полюбляють дуже наші відвідувачі. Відбиваємо молоточком. Не дуже. Філе дуже ніжне, м'яке. І так дуже багато у нас м'яска. Далі обвалюємо в яєчках і жаримо на пательні. Можемо продовжити.
Ми проживали е, в Харківській області, потім там почали бомбити, ми переїхали в, ну, в Харків. І зараз нам тяжко, і ми ходимо в столову брати гарячі обіди. Смачно, ну, я б сказала, по-домашньому. І відбивні, і булочки. Ну, це, це тяжка праця. Постояти отак, от, ну, це треба поважати. Ну, на моє мнення, це треба поважати. Ну, дуже смачно. Тобі смачно?
Да. Вкусненько.
Вкусно? А рибка, то есть ти кушала, ми рибку получали. Рибку.
Да.
Вкусно?
Да, вместе с сыром.
Ну, смачно. Це от тяжка праця. Постояти так на, наготувати, а потім пороздавати їжу, це тяжко.
Хочеться поблагодарити усіх дівчат, поварів за якісне приготовлення і якісну їду.
Дякуємо людям, які нас підтримують. І морально, і, і, і продуктово. Приходимо сюди. Многие пенсіонери, многие не, нет кращого життя. І приходять, пищу получаємо. Це виручає кожну людину. Добре готовять дівчата, вежливые, хорошие, все. Благодарны мы им. Засталася сама по жизни. Ні родных, нікого нема. І на прошлой неделе был прилет, страшный звук был, чула все, и сыпались вікна, стекла выпали все, и галерея, и все, я осталась, как говорится, среди поля. И все. Гаряче харчування виручає тому, що в таких условиях не только я, многие другие люди. И благодарны мы всем, кто займається нами.
Третій рік поспіль ми годуємо людей гарячими обідами. Це в основному пенсіонери, люди, які попали в скрутне становище, це переселенці з Харківщини, дуже багато, багатодітні сім'ї, працівники комунальних служб, люди, які самостійно не можуть дістатися до пункту харчування, їм соціальні працівники доставляють по домівках гарячі обіди. Ця програма в нас працює з двадцять другого року. І ми бачимо, що кількість людей постійно збільшується, тобто людям це потрібно в цей скрутний час. Продукти поставляються якісні, своєчасно, дуже свіжі. Їжа готується кожного дня. Зранку кухарі прийшли, наготували, напекли хліба, випічки. І об одинадцятій годині щодня відкриваються пункти, і ми видаємо гарячу їжу. І на сьогоднішній день за весь цей час ми нагодували до двадцяти дев'яти мільйонів людей. Пункти видачі гарячого харчування люди приходять не тільки за гарячими обідами, а і за підтримкою. Є люди, які вже ми знаємо їхні історії, як тяжко їм прийшлося під час війни. І вони тут отримують і підтримку, і надію, і віру в краще майбутнє.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.